Доброго дня, шановні члени журі! Мене звати Максим, я учень восьмого класу Деражнянського ліцею номер один. Дозвольте презентувати вам мою наукову роботу «Математичний погляд на сучасні архітектурні об'єкти України». Сучасна архітектура України є яскравим відображенням інновацій, культурного поступу та глобальних тенденцій. Вона об'єднує в собі інноваційні технології, естетичні концепції та прагнення до функціональності. Унікальні будівлі, такі як бізнес-центри, культурні комплекси, транспортна інфраструктура чи житлові квартали, демонструють цікаве поєднання архітектурних традицій із прогресивними інженерними рішеннями. Сучасні архітектурні об'єкти України вражають своїми масштабами, формами та використанням матеріалів. Інноваційний підход для до дизайну відкриває простір для аналізу з математичної точки зору, зокрема в контексті стереометрії. Тому для свого дослідження обрав саме цю тему. Вивчення сучасних архітектурних об'єктів України з точки зору стереометрії є актуальним у зв'язку із зростанням попиту на стереометричні методи у інженерії та дизайні. Ми є свідками унікального часу, коли архітектура стає не лише способом створення функціонального середовища, а й відображенням естетики, яка базується на точних математичних розрахунках. Стереометрія – це розділ геометрії, який займається вивченням тривимірних стереометричних фігур, їхніх властивостей та взаємодії у просторі. Її виникнення та розвиток сприяли створенню численних математичних принципів, які дозволяють аналізувати, вимірювати і моделювати об'єкти у тривимірному просторі. Стереометрія, яка вивчає просторові форми, їхні властивості та співвідношення, стала ключовим інструментом для розуміння просторового світу. Нині архі... у сучасній архітектурі України її принципи активно використовуються для поєднання естетики, інноваційності та практичності. Ці концепції стали основою багатьох визначних проєктів, що формують сучасний образ сучасних міст та сіл. Стереометрія у сучасній архітектурі України є потужним інструментом для розуміння просторового світу. Нині вона поєднує інноваційні технології, екологічні рішення та естетичні ідеї. В нашій країні налічується близько чотирнадцяти тисяч пам'яток архітектури та сорок шість великих історико-культурних заповідників. Ми вирішили проаналізувати ці шедеври архітектури з точки зору стереометрії. Спочатку розглянемо пам'ятки архітектури, а далі перейдемо до сучасних об'єктів. Однією із архітектурних пам'яток Деражнянщини є храм Римо-католицької церкви, збудований у тисяча вісімсот сімнадцятому році власником міста Антоном Любомирським. Костел Святої Анни є прикладом поєднання вертикальної ієрархії форм. Геометричні особливості будівлі костелу являють собою висотні шпилі у поєднанні з арочними вікнами. Таке поєднання створює враження устремління вгору. Геометричні особливості будівлі костелу можна зазначати як поєднання вертикальних паралелепіпедів та кубів. Декоративні елементи у вигляді квадратів на ребрах стін формують особливе враження, доповнюючи загальний ансамбль. Загалом геометричні особливості костелу можна розглядати як поєднання прямокутних та квадратних форм. Це поєднання забезпечує симетрію, стійкість конструкції та напрямок угору, що є характерним для храмової архітектури. Високі шпилі та арочні вікна формують особливе враження висоти та легкості, що є характерним для готичного стилю.
У центрі села Маниківці, що Деражнянщини, розміщена панська садиба, маєток Осельського, середина дев'ятнадцятого століття. Маєток побудований в романському стилі у вигляді прямокутника з цікавими баштами. Будівля є зразком оригінальної архітектурної композиції, основу якої складають поєднання многогранників, зокрема шестигранників, з арочними входами та квадратними вікнами. Гармонійне поєднання геометричних форм, многогранників, арок та квадратних вікон, а також карнизу по периметру будівлі створюють оригінальну структуру будівлі. Оригінальний задум фасаду є прикладом симетрії архітектурних деталей, що забезпечує баланс і робить будівлю самобутнім зразком. Деякі кімнати мають оригінальне планування, круглої або напівкруглої форми. Прикладом однієї з них є кругла кімната, що знаходиться в шестикутній вежі.
Проаналізовані нами об'єкти є прикладом використання геометрії для поєднання естетики і функціональності. Вони є справжніми сучасними шедеврами світового рівня. Результати дослідження свідчать про важливість застосування стереометрії у формуванні сучасних архітектурних форм. Геометричні принципи, такі як симетрія, об'єм і пропорції, відіграють ключову роль у забезпеченні стійкості, функціональності та гармонійного вигляду будівель. Аналіз просторових структур українських архітектурних об'єктів продемонстрував, що математичні підходи є основою для створення інноваційних конструкцій, які відповідають естетичним і практичним запитам сучасності. Дослідження підтвердило актуальність застосування математичних методів для розробки архітектурних об'єктів із нестандартними формами, що особливо важливо в умовах глобалізації та зростання попиту на унікальні будівлі. Такий підхід сприяє не лише вдосконаленню інженерних рішень, а дозволяє краще оцінити рівень архітектурної майстерності. Сподіваюся, моя робота отримає схвальні відгуки та займе гідне місце. Щиро дякую за увагу.